Золотокоса красуня на милицях. Зветься Оксана, захоплена собою, вражена, зворохоблена гумором хлопців, що, ніби в вольєрі, роздивляються на її непорочне голе каліцтво. Не дивіться, заради Бога, не дивіться, ні про що не питайте, не звертайтеся, стійте, мальовані стовпи, ані кроку назустріч. Тримайте своє співчуття, як дулю в кишені, не виставляйте на спродаж. Ваші погляди, ляпаси, від них зацвіли, мої лиця змарнілі. Від вашої уваги я вся на голках. Дайте пройти спокійно, забавляйтеся, ні ви до мене, ні я до вас. Чужі перехожі, зовсім чужі, вони мені найрідніші. Невже ви не розумієте золотокосої красуні, що йде від брами, нескінченно довгою стежкою, під нестерпним сонцем, перевірити хворі легені? Їй не радісно, ні. Але вона усміхається, щоб гамувати сльозу, дихати киснем і не чути тлустої тіні, що як пес у кожен ступає слід. Із цим віршем Василя Стуса пов'язана одна дещо кумедна історія. Колись я його прочитав зі сцени Центральної Ради, власне, на презентації цієї книжки Василя Стуса. І потім до мене підійшов Василь Овсієнко і сказав, що от вірші треба читати на пам'ять, тим паче свої. Ну, чим зробив, звісно, мені величезний комплімент.